Сьогодні ми з вами відправляємося на площу архітекторів. Скоріш, це навіть не площа, а сквер, на якій встановлено сім мініатюрних копій сьоми чудес Харкова. Кілька років тому харків'яни самі обрали, які саме будівлі мають бути зображені на цій площі. Найпершим нас зустрічає найсимволічніша будівля Харкова – це будівля Держпрому. Я думаю, багато з вас бачили цю будівлю на листівках та на зображеннях, присвячених Харкову. І ми обов'язково ще туди згуляємо з вами вживу. Наступна мініатюра зображує будинок зі шпилем. Це житловий будинок, який знаходиться в центрі Харкова, і один з перших хмарочосів, в ньому аж одинадцять поверхів. А характерною особливістю його є шпиль. А це пам'ятник Тарасу Шевченко. Саме харківський пам'ятник вважається одним з найкрасивіших пам'ятників Шевченко в світі. Окрім фігури самого Кобзаря, навколо постаменту стоять фігури героїв творів Шевченко. Тут ви можете побачити і Катерину, і козаків, і гайдамаків. А далі вже йдуть фігури, які в радянські часи повинні були символізувати боротьбу за мир та свободу. Колгоспники, робітники та червоноармійці. А це найсимволічніша будівля Харкова – фонтан «Дзеркальний струмінь». Трохи далі ми побачимо його з вами вживу, а тут ви можете помилуватися мініатюрою. Харків може похвалитися кількома красивими церквами та соборами, які ви й побачите зараз. Це, наприклад, Покровський собор. Це Благовіщенський собор.
А це Успенський собор та Олександрівська дзвіниця. Саме ця дзвіниця довгий час була найбільшою будівлею в Харкові. І лише в дві тисячі шостому році побудували будинок вищий за неї, а висота її складає вісімдесят дев'ять з половиною метрів. Також на площі архітекторів знаходиться статуя закоханих. Насправді це має бути фонтаном, але зараз через війну фонтани в Харкові не працюють. Скульптура ця досить оригінальна <laughs> і досить суперечлива. Деяким вона подобається як щось нове в мистецтві, а деякі кажуть, що ці закохані дуже страшні і більше схожі на якихось замучених дітлахів. Ну, це мистецтво, і кожен сам собі вирішує, що йому гарно, а що ні. Але ось така статуя закоханим в Харкові існує. А тепер ми з вами прийшли до того самого фонтану «Дзеркальний струмінь», який є основним символом Харкова. На жаль, зараз через війну фонтан не працює, але ось на цьому місці має литися струмінь води, в який, якщо подивитися, можна побачити себе як в дзеркалі. Звідси і назва «Дзеркальний струмінь». А ця незвична будівля – це театр опери та балету в Харкові. Ми з вами прийшли в парк імені Тараса Шевченко. Однією з особливостей цього парку є багаторічні дуби. Наприклад, ось цьому красеню вже двісті п'ятдесят років. Біля кожного дуба є парканчик, на якому вказаний рік його висадження. Харків знаходиться на п'ятдесятій паралелі північної широти, і цей символічний знак присвячений саме цьому цікавому факту.
Парк імені Шевченка – один з найстаріших в Харкові. Він був заснований ще на початку дев'ятнадцятого століття. В кілька років тому в ньому пройшла глобальна реновація, і зараз це одне з найулюбленіших місць для відпочинку як серед харків'ян, так і гостей міста. Знову ж таки, на жаль, через війну я не зможу вам показати його у всій красі, тому що пам'ятник Шевченку закритий захисними спорудами, фонтани працюють буквально декілька, але насправді їх набагато більше. Але незважаючи ні на що, Харків продовжує жити і продовжує залишатися надзвичайно красивим містом.